Яким бачить молодь розвиток Чернівців? Писали грантові проєкти та проходили тренінги з фінансової грамотності. 46 студентів завершили стажування у Чернівецькій міській раді. Які проєкти молодь презентувала, розкаже Альвіна Абрамчук.
Валерій Сільвестров – вимушений переселенець з Харкова. Стажувався у відділі комунікації Чернівецької міської ради. Створив чат-бот, який інформує про аварійні витоки водопостачання та відключення світла.
Немає такого єдиної якби системи, де було би це можна було б подивитись. Це по-перше. А по-друге, цей бот, він вирішує таке ще проблему, що як тільки надходить аварійне звернення, як тільки диспетчерська його приймає, то автоматично приходить сповіщення на ту адресу людині.
А от студентка першого курсу Ярослава Война пройшла стажування у відділі зв'язків з громадськістю Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. Написала проєкт з надання психологічної допомоги дітям, студентам та пенсіонерам.
Зараз в такий час, коли війна, багато людей постраждали не тільки там від якихось фізичних таких втрат, але й від морально вони страждають. Тому для кожного потрібна психологічна підтримка і потрібно вміти, як з цього стану вийти, щоб впоратися з цим та йти далі.
2 місяці 46 студентів стажувалися у структурних підрозділах Чернівецької міської ради за економічним, юридичним, інвестиційним, екологічним, архітектурним та іншими напрямками. Проходили різні тренінги та писали проєкти.
Вони показували бібліодворики. Так, це означає, що молоддю цікава локація, де можуть приходити молоді люди, брати книги, гарно проводити час, читати, відпочивати. Так, це один із варіантів. Так, інший варіант – це було величезне молодіжне кафе, де можуть зустрічатися молоді люди, гарно проводити час, спілкуватися, навчатися, проводити різноманітні тренінги.
Студенти, які успішно завершили стажування, отримали сертифікати.
Я впевнений, що деяка частина з них ще прийме рішення і працевлаштується зараз, але в більшості з них вони ж навчаються на стаціонарі. Сама ідея, щоб направити їхній вибір по закінченню свого учбового закладу, вибрати працевлаштування в міській раді, можливо, на підприємство, на комунальне місто. В першу чергу це про прозорість і відкритість міста, тобто ми показуємо із середини, як працюється. А друге, звісно, це залучення молоді до управління містом.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини C4.